Ми почули тільки що Ісус сказав їм: ідіть за мною. І зразу ж, покинувши сіті свої, вони пішли за ним. Сила Божого Слова є великою, як ми чули в першому читанні. І промовив Господь до Йоне такі слова: Устань, йди до Ніневії і проповідуй її, і встав Йона, і пішов, як сказав Господь. Це вивільняє силу Святого Духа, це сила, яка притягує людину до Бога. Як це сталося з тими молодими рибалками? Яких вразили слова Ісуса, і це сила, яка притягує людину до Бога, і це сила, яка посилає до інших, як це сталося з Йоною, який пішов до тих, хто далеко від Господа, слово отже, притягує до Бога і посилає до інших в цьому його динамізм. Воно не залишає нас замкненими в собі. Але розширює серце, змінює курс, руйнує звички, відкриває нові сценарії, показує немислимі горизонти, брати і сестри. Слово Боже хоче зробити це в кожному з нас, як у випадку перших учнів, які прийнявши слова Ісуса, покинули свої сіті і вирушили в дивовижну пригоду, так само і на берегах нашого життя. Поряд із сімейними човнами та сітями роботи, Слово пробуджує поклик Ісуса. Він закликає нас відплисти з Ним на глибину заради інших. Так, слово пробуджує місію. Робить нас посланцями і свідками Бога у світі, повному слів, але спраглого цього слова. Яке він часто ігнорує церква живе цим динамізмом, покликана Христом притягнута ним і послана у світ, щоб свідчити про нього. Ми не можемо обійтися без Божого Слова. Його ніжної сили, яка як і в діалозі, зворушує серце, проникає в душу. Оновлює її Ісусовим миром, який спонукає нас турбуватися для інших. Якщо ми подивимося на друзів Божих свідків Євангелія в історії, то побачимо, що для них усіх слово було вирішальним. Згадаймо першого монаха, святого Антонія, який зворушений євангельським уривком під час меси, покинув усе заради Господа. Подумаємо про святого Августина, життя якого змінилося, коли Слово Боже зцілило його серце. Подумаємо про святу Терезу від дитятка Ісуса, яка відкрила своє покликання, читаючи листи святого Павла. І я думаю про святого, чи ім'я я ношу, Францискас Асісі. Який після молитви прочитав Євангелії, що Ісус послав своїх учнів проповідувати і вигукнув цього я хочу, цього я шукаю. Це те, що я бажаю робити всім своїм серцем. життя перетворені словом життя. Але чому те ж саме не відбувається з багатьма з нас? запитує себе папа. Можливо, тому що ці свідки показують нам, що ми не повинні бути глухими до слова. Бо ми це ризик такий є. бо ми перебуваємо в небезпеці бути перевантаженими тисячою слів. Ми пропускаємо Боже Слово повз себе, чуємо Його, але не слухаємо. Слухаємо, але не бережемо. Бережемо, але не дозволяємо. Щоб воно провокувало нас до змін, і перш за все, ми читаємо його, але не молимося ним. Тоді як читання святого письма повинно супроводжуватися молитвою, щоб воно стало розмовою між Богом і людиною. Не забуваємо про два фундаментальні виміри християнської молитви: слухання слова і адорація Господа. Зробімо місце для промоленого слова Ісуса, і в нас станеться те, що описує два жести, що випливають зі слова Ісуса, і, покинувши сіті свої, пішли за Ним. Вони покинули свої сіті і пішли за ним зупинімося на цьому коротко. Покинули, що вони покинули, човен і сіті, тобто життя, яке вони вели до цього часу. Як часто нам важко відмовитися від своїх забезпечень, від своїх звичок, бо ми заплуталися в них як риба в сітках. Але той, хто перебуває в контакті зі словом, зцілюється від пасток минулого. Бо живе слово переосмислює життя, зцілює також поранену пам'ять, прищеплюючи пам'ять про Бога і Його діла для нас. Святе письмо утверджує нас у добрі, нагадуючи нам, ким ми є, спасенними і улюбленими дітьми Божими. Duchmiaáani, slova hospodní. Подібні до меду вони роблять життя смачним, пробуджують солодкість Божу, живлять душу, відганяють страх, долають самотність, і так само, як вони спонукали учнів покинути повсякденне життя в човнах і сітях, так вони оновлюють віру в нас, очищаючи її і звільняючи від безлічі токсинів, повертаючи її до витоків, до джерельної чистоти Євангелія. Говорячи про діла Божі для нас, святе письмо послаблює якорі паралізованої віри і дозволяє нам наново відчути смак християнського життя, яким воно є насправді історією любові з Господом. Тож учні покинули, а потім пішли, йдучи за учителем, вони прогресували, його слово звільняючи від їх. Від тягаря минулого і теперішнього робить людину зрілою в істині і любові. Воно оживляє серце, струшує його, очищає від лицемірства і наповнює надією. Сама Біблія свідчить, що слово є конкретним і дієвим, як дощ і сніг для землі. Як вогонь, як молот, що розбиває скелю, як двосічний меч, що судить бажання і думки серця, як незнищенне насіння, яке мале і приховане, проростає і приносить плід. така велика сила та міць, що міститься в Божому слові, що воно стає їжею душі. Чистим і тривалим джерелом духовного життя, брати і сестри. Нехай неділя Божого Слова допоможе нам з радістю повернутися до джерела віри, яка народжується із слухання Ісуса Слова живого Бога. У той час, як постійно говоряться і читаються слова про церкву, нехай воно допоможе нам наново відкрити слово життя, яке звучить у церкві. Інакше ми закінчимо тим, що будемо говорити більше про себе, ніж про нього. А в центрі уваги так багато разів залишаються наші думки і наші проблеми, а не Христос з Його Словом. Повернімося до джерела. Щоб дати світові живу воду, якої він не знаходить, і в той час, як суспільство та соціальні медіа наголошують на жорстокості слів, тримаємося в лагідності слова, яке спасає, і нарешті давайте поставимо собі кілька запитань. А я яке місце відводжу Слову божому там, де я живу? Будуть там книги, газети, телевізори, телефони. Але де Біблія? Чи в моїй кімнаті я тримаю Євангелія в межах легкої досяжності, чи читаю я його щодня, щоб знайти шлях життя? Багато разів я радив людям завжди носити Євангеліє з собою в кишені, в сумці, в мобільному телефоні. Якщо Христос мені дорожчий над усе, то як я можу залишити його вдома і не взяти Його слово з собою? І останнє запитання: чи прочитав я повністю хоча б одне з чотирьох Євангелій? Євангелія це книга життя, вона проста і коротка, і все ж дуже багато віруючих ніколи не читали її від його від початку до кінця? Бог, як говорить святе письмо, є творець краси. Давайте будемо зачаровані красою, яку Слово Боже приносить в наше життя.